Всім хай! Сьогодні ми з вами будемо грати в Grow a Garden. Ми на моєму аккаунті, там де у мене, там де у мене сад. Точніше зарослі. Давай. Ну що може? Я тільки що побачив, що цей планшет може десять годин знімати. тридцять годин, не знаю. Знаю. Зрозуміло, невеличка пауза. Зараз включусь. О, все загружи. Загрузи все мій garden. Окей, що у нас тут? Бамбук. Манго. А, тут так само лай. Зараз вклю... включиш нормальне місце знайду. Ось так. Я надію, що вам буде все так видно. Окей, шістнадцять для. О! Тюльпани. Що, одні тюльпани появились? Я надію, що вам так буде все видно. Бо я. Бо це єдине. Бо це єдине, як я можу грати. <clears throat> Райський сад. Кокосики. І тут так само велика, великий для он фрукт. Правда, я його досі не можу зібрати. Золотий, золотий той. Що це? Какао золоте. У мене так само тут три перця є. Три перця. Оця от штука. Я, заб... я вже не пам'ятаю, як вона лілак. Вже забув, як вона називається. Добре.
Плен. Що? Стоп! Я тут посадив. О. Точно. Стоп, я вже забув, у мене п'ять меду. А, ну да, бо я його на насіння витратив. Я його ще на щось там витратив, не пам'ятаю на що. Вроді би я там витратив на. На насіння тої. Я забув, як воно називається. Нектару. Ні. <clears throat> Ліка, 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 ліка. сімдесят один! То в мене галюцинації вже почались. Що це? Travel U S S? Це що таке? А! Перестановка того. Як мені оцей от для фрукт? У мене тут зарослі такі, що я його нікуди не поставлю. А, так у мене їх два росте. Просто один чуть-чуть поменший. О, нектар. Полівунькуєм. Чо не росте? Йо-моє! У мене є багато. Ну краще все не витрачати. О, все. О, ця імбулечка виросла. Ця імбулечка виросла. Чому? Чому тільки одна? Виноград. Виноград. Перчик. Перчик. Як мені ща туди? Та ну. Та ну, я тільки що.
Чо? А ну, що це? Що, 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 що? Що це такі, що це, що це? п'ятдесят один кілограм! Я чудиком. Давай, насіння нове, я хочу насіння. Давай. Бамбук. Все. Боже, мене вже надоїв той бамбук. Я його ніколи не саджу. <clears throat> Скільки ти мені даси за цей для аунфрукт? Так мало? Ти, ти серйозно? Ти за оцю махіну тільки двісті тисяч? Я її на всяк прибережу. Бо у мене манго коштує дорожче. Не манго коштує дорожче, ніж. Бляха. У мене весь урожай коштує дорожче. Блін! Що я так замамлявся? У мене. У мене пару манго коштує. Коштує, не знаю скільки. Я тільки. А вам все видно, так? Просто мені не дуже видно. Скільки я вже там? Я вже вісім хвилин вожусь. Давай, манго. Чому так? Чому манго у мене не росте? Я манго хочу. Зараз. Зараз. Ну, окей, зараз продаду це все. Ну і так, зараз.
Два ляма.
Окей, всім па-па. Сьогодні ми грали в Grow a Garden. Я сто відсотків думаю, що це відео нікому не буде потрібне і що воно сто відсотків не набере п'ять лайків. Всім па-па.